Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує прогноз погоди на вівторок, 30 квітня. Розпочнемо з посівного календаря. В останній день квітня в агроробіт найкраще підгортати та розпушувати ґрунт та обрізати дерева. А тепер час дізнатися, якою ж буде погода на Закарпатті.
30 квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 25-30 градусів вище нуля. В горах місцями вночі 8-11, вдень 15-20 градусів тепла.
30 квітня – День янголів Семена, Адріана, Олександра та Катерини. Вітаємо з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14, вдень 28-30 градусів тепла.
У США 30 квітня 1789 року відбулася церемонія інавгурації першого президента країни. Ним став Джордж Вашингтон. Промова Вашингтона складалася лише зі 135 слів, коротко і лаконічно. А зараз так само коротко і лаконічно про погоду в районах області.
У Великому Березному без опадів. Хмарно. Температура вночі плюс 14, плюс 16, вдень 24-28 градусів вище нуля. У Перечині опадів не очікують. Вночі 14-16, вдень 24-28 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Воловці передбачають хмарну погоду. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Мукачеві без опадів. Вночі 14-17, вдень 25-29 градусів тепла. У Сваляві без опадів. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень 24-28 градусів вище нуля. У Тячеві хмарно з проясненнями. 13-17, вдень 23-28 градусів з позначкою плюс. У Хусті вночі 14-17, вдень 24-29 градусів вище нуля. У Виноградові хмарно, вночі 14-18, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Берегові без опадів. Вночі плюс 15, плюс 17, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Іршаві хмарно. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень плюс 24, плюс 29. У Рахові прогнозують мінливу хмарність. Вночі 12-16, вдень 22-27 градусів вище нуля.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.